Життя, яке воно швидко плинне, яке коротке, яке прекрасне. Я не читатиму зараз вам лекції про те, як прожити, як прожити гідно, як робити добро, як ненавидіти зло, як прощати ворогу. Я просто хочу поділитися своїми думками і дуже хочу, щоб ви, шановні мої друзі, і написали мені в коментарях, а як ви вважаєте, чи можна у старості бути щасливими? Дуже багато людей полюбляють самотність, а інші люди дуже страждають від того, що їм важко в той період, коли діти розлетілися по світу, коли внуки далеко і коли майже ніхто не дзвонить, як важко їм бути самим вдома, як їм потребується спілкування з людьми, своїми побратимами, з людьми свого віку, які теж в якійсь мірі страждають від цієї самотності. Часом діти віддають своїх батьків в будинки перестарілих, вони, звичайно, є приватні, де дуже гарне обслуговування, але, можливо, є і державні, де дуже тяжко людям приживатися в тих самотніх стінах, і де там пахне і різними брудними випарами, і психічно хворими, і де не так добре доглядають. Я чула про такі будинки, але зараз є багато приватних, де дуже добре обслуговування. Іноді батьки це роблять. Вони самі добровільно йдуть в ці будинки для літніх. Я нічого не пропагую, нічого не пропоную, тільки своїх підписників і не підписників, і тих, хто випадково потрапить на мій канал, напишіть обов'язково мені в своїх коментарях, а як ви вважаєте, як жити у старості, щоб бути щасливим, щоб бути щасливою. Я це все раптом відчула, хоча життя довге, життя прекрасне. Я пережила шість інсультів. Мені кажуть, так не буває. Це було ніби мікроінсульти. Я була самотня, мені було важко, мене вважали взагалі хворою, якоюсь там невиліковною і зверталися до мене як до немічної, часом допомагали і матеріально. Але я це все пережила. Я довго і нудно читала, що коли що людина переживе два роки після перенесеного інсульту, значить вона буде жити. Вже пройшло багато років, набагато більше. І я іноді забуваюся, що це вже не той вік, що мені сімдесят два, а не сорок два. Але в душею я завжди молода. <laughs> Признаюся, свою маленьку хитрість, мені допомагає кавуся. Я дійсно люблю її попивати.
І навіть зараз, що в мене мозок працював краще, що були кращі думки, і краще я могла розвинути свою думку, яку давно хотіла висловити. Думка моя проста. Нам в старості все-таки потрібне спілкування на противагу тим літнім людям, які його не потребують. Бо є люди нервові, яких народ, оточуючий, навіть діти, внуки, навіть сусіди просто дратують. Вони не можуть жити з цими людьми, і їм приємна самотність. Я ще раз прошу написати, кому веселіше в старості з людьми, чи веселіше бути просто в самотності із своїми думками, і своєю кавою, і своїми квітами. Ось у мене дерево щастя, яке я зробила імітацію, ніби воно зацвіло, тому що щастя наше так само може зацвіти, може розцвіти у нашому пізньому віці. Навіть в такому віці я не закохана, але якщо б мене хтось запросив на каву, я була б не проти відвідати кафе і поспілкуватися без ніяких інших вимог і близькостей, без ніяких потреб і побажань. Це завжди нам притаманне – бути з людьми, бути вірними, але нам часто робить прикрощі, нам навіть люди заздрять, є люди, які стараються тебе підколоти, які стараються тебе в чомусь навчити, чогось розказати, що ти сам не знаєш, повчити тебе, буквально прочитати тобі величезну лекцію, що ти не так живеш, не так харчуєшся, не так зарядку робиш. Це, звичайно, дратує і хочеться позбавитися цих людей. Хочеться просто жити, хочеться насолоджуватися. А якщо гарний настрій, особливо після кавусі, помити голову, попити тої кавусі, намалювати губки пазурі і просто жити, тішитися, вдосконалюйтеся. Люди старшого віку. І обов'язково, дехто каже, не ходіть по лікарях, ні, треба обстежуватися. Я страшно переживала, бо мені довелося зробити ем ер те головного мозку. Звичайно, є багато всього, я ще піду до лікаря, але головне сказали, що нема пухлини. Адже я схудла за деякий час на велику кількість кілограм під час переходу до переддіабету. І зараз сталося чудо, це так само я буду окремо розповідати. Кажуть, що немає, переддіабет переходить в діабет другого типу. А в мене взагалі його немає. Але завдяки добрим людям я купила глюкометр, купила собі ці експрес-полоски, кожен день вимірюю, у мене цукор чотири, п'ять, п'ять. І я підрахувала, що глюкований так само буде в нормі. І отже, хочу сказати, що переддіабет виліковується, але треба постійно думати про себе. Треба рухатися. Я коли щось з'їм недозволене, я починаю, навіть якщо не маю здоров'я вийти, бо в мене серце хворе не дуже погано з тиском, не маю можливості вийти на вулицю, я просто ходжу вздовж кімнати. Взад, вперед, взад, вперед. Я рахую ці кроки взад, вперед, разом десять разів, але пропонували таку, була така пропозиція в інтернеті, я запам'ятала, кожних сім кроків зупинятися, Глибоко вдихнути на чотири, на два затримати дихання, а потім опускати дихання на вісім. Дехто рекомендує просто опускати дихання із таким імітацією свисту. І кожних сім кроків, якщо робити, це буде відразу і зарядка для дихання. Це так само дуже потрібно, щоб ми могли оздоровлюватися і щоб наші легені працювали добре, і щоб кровообіг був. Інша людина радить, щоб кровообіг працював, підняти ручки високо і стати на пальчики. Такі вправи. Або в ліжку так само, коли болить кишечник, коли болять ноги, коли якісь проблеми такі, будь-які проблеми, і хочеться, ноги терпнуть, так само рекомендується підняти лежачі ручки догори, а пальчики притиснути до матрацу. Є багато всяких способів, є багато всяких настроєвих медитацій. Я просто, в мене тема, мій канал називається «Мозаїка життя», і мені дуже хочеться охопити все, тому що в мене багато тем. І популяризація пісень вуличних, вуличних художніх колективів, і читання своїх власних віршів, поезії, прози, і медицина, оскільки я ціле життя нею, нею цікавилася, робила багато записів, зробила саморобні книжки, про які я не раз вже в своїх відео говорила і виписувала цитати. Мені це цікаво. Одна людина мені сказала в коментарях: а чого ти вчиш? Ти ж закалічиш людей. Ні, я не вчу, я просто показую свої спостереження. Багато спостережень з минулих, як кажуть, радянських часів, так само корисні, тому що і тоді була медицина, зараз краща медицина, але і тоді теж мала нормальний високий рівень і багато чого навіть з досвіду, з практики людей можна повчитися. Це я трошки відклонилася від теми, тому що почалася в мене розмова про старість, про те, як ми хочемо жити, чи ми хочемо з друзями, чи ми хочемо спілкуватися, малювати, вишивати, робити намиста, хто що любить, навіть працювати блогером, а чи ми хочемо спокійно, тихо попивати каву, дивитися в вікно, відвліктися від всіх е, оточуючих людей, сусідів, друзів, колишніх, теперішніх, по роботі, по, по молодості, заблокувати їх телефони і просто жити в спокої. І в кожному ці, в кожній цій пропозиції є якісь свої плюси. Але кожна людина має свою психіку, психіку, і кожна розуміє свій стан, своє щастя, е, життя подальшого, щоб воно було довше, тривало по-своєму. Хтось хоче так, а хтось хоче так. Я зараз дам коротенькі вам розповіді, конкретні випадки з історії життя або такі художні твори Як жити у старості тим, хто любить людей, і тим, хто переконався, розчарувався і натрапився, натрапив у цьому житті на аферистів. Прошу дуже послухати це відео до кінця і обов'язково написати коментарі, яка ваша думка про ці життєві ситуації. Люблю всіх і обіймаю. Наразі зараз готовлю продовження цього відеоблогу.
Вона сидить біля вікна і дивиться, як сутеніє. На столі чашка чаю, що давно вистигла, і старі фотографії пожовклі від часу. Колись тут, у цій самій кімнаті, лунали голоси, сміх, кроки дітей. А тепер тільки тиша, така глибока, що навіть годинник здається надто гучним. Телефон мовчить, листів давно ніхто не пише. Вона чує лише, як вітер шарудить фіранками, наче хтось тихенько навідується з минулого. Іноді їй здається, що двері ось-ось відчиняться, і хтось скаже: «Мамо, я прийшла». Та ні. Знову лише шум дощу. Вона не нарікає, просто серце стискається від спогадів, від того, що було і минуло. І все ж щоранку вона ставить на підвіконня квітку, поливає її і шепоче. Життя триває, може, хтось таки згадає. Не хочу нікого, всі аферисти. Їй теж дзвонять, іноді. То друзі з дитинства, то знайомі з сусіднього під'їзду. Кожен із них має якусь справу, прохання або вигідну пропозицію. Вона вже все це проходила і тепер лише усміхається. Дякую, я вже нічого не купую і не продаю. Їй добре самій. Кава з корицею, гарний серіал, чистий дім і улюблений плед. Жодних сліз, жодних драм. Вона навчилася любити тишу, свою, справжню, без чужих фальшивих слів. Іноді хтось каже їй: ти ж самотня, тобі, мабуть, важко. Вона сміється. Самотність – це не кара, це свобода без аферистів. Вона живе по-своєму, без обману, без жалю. І в її очах не самота, а спокій вистражданий і чесний.